Вітаю всіх! Є у мене на пересадочку така рослинка. Я шукала, шукала, що ж це в мене за квіточка. Я знаю, що підписала бігліп. Тут якась така назва. Ну, в общем, начебто. Я знаю, що я купляла її уціночкою. І це бігліп. Я ставлю фото. Значить, що я тут хочу з ним зробити? Він тут активно почав зверху нарощувати корінчики, бо він у мене ще з літа. І що я помітила? У нього ж тут по оціночки були зняті листочки отут, і виходить така, що видовжилася шийка, стовбурець. А в цій частині він уже так гарно понарощував корінці. Я хочу зняти цей стаканчик. І якщо ці корінці отак будуть тут всі зверху, то я хочу там чікнути. Останеться оцей один листочок і остануться ті корінчики, які були до цього. В общем, хочу попробувати розділити підлітка. Що з цього вийде, я поки що не знаю, але дуже хочу. Я давно на нього так заглядала. Так, ну ладно, я потім його поставлю просто в стаканчик. Не хочеться травмувати корінчики, коли буду знімати стаканчик, то вже зріжу його. А якщо вийде залишити нижню частину, то проставлю просто пластиковий стаканчик. Зараз акуратно. Вот. Значить, я хочу повідділяти ті корінчики, які вище оцього росту. А решту корінців не чіпати і відрізати. Тут виходить так дуже гарно, багатенько цих корінців. Вот. Зараз ми його чікнемо. Так, хочу придивитися, де саме. Так, секатор оброблений, не переймайтеся. Головне зараз чікнуть так, щоб не відрізати корінчики, які будуть потрібні. І залишити якісь.
Так, що у нас вийшло? У нас вийшло ось така непогана верхівочка. Мені вже це подобається. А ці залишаються корінчики з цією. Тут один листочок є. Я думаю, йому буде достатньо. Ставлю поки що в такий пластиковий стаканчик. І будемо спостерігати. Неудобно став. Тут зрушила корінці, так як вони лежали. Так скласти хочеться. Ну, ладно, будуть якраз <clears throat> удобно буде <clears throat> поливати. Налила трошки водички сюди, вони підтягнуть. От така у нас вийшла верхівочка. Я зріз, може, оброблю, а може, хай підсихає. Нічого страшного. Так, я знаєте, що зроблю? Щоб не підписувати, типа бірочку залишу. Отак, в стаканчику. А цю верхівочку ми тепер посадимо. Гляньте, як чудово. Всі ростущі корінчики. Так, ну, такий стаканчик буде замалий. Зараз піду підберу щось. Так, є у мене така <clears throat> ємність 0,65. Я думаю, якраз буде, да, якраз буде хорошо. О. Так, беремо мох. Буду поки використовувати ще залишки моху, який у мене залишився. Треба ж його теж кудись використовувати. Так.
І. Есть і мелка, і крупна кора. Зараз будемо міксувати. Але знаєте, що я ще? Зараз принесу ще іншу кору. Так, принесла ще таку кору кубиками. Отакі кубики. І що я хочу сказати? Помните, я садила дітку сакрифейса і саме в таку кору. Тільки отакий пластиковий бокал. Покажу, як розвивається дітка. Гляньте, як чудово наросли корінчики, і тут ростуть. Вже новий листочок виріс. І тут корінчики нові ще додаються. Ось уже торчить корінчик. Головне, що тут ось такі розвітлилися корінці. І непогано, вона плотно не стає, кора, там повітря так достатньо. І орхідейкам подобається такий варіант. Значить, і ми і цю так зробимо. Так, моху я поклала. Тепер покладемо нашу туди орхідейку. Отак от. О, просто якраз для неї. Так, трошки мені неудобно. І тепер просто буду засипати туди. Тут є такі крупненькі кусочки і міленькі. Засипемо туди корою. Разні фракції тут коринки, кубики такі. Вот так от. А там поспостерігаємо, чи видасть дітку. Буде цікаво. Ну, що воно тут? Длинна шия, лишні корінчики, якщо зараз дуже гарно проростають новенькі.
Так. Більше моху додавати не буду, засиплю повністю доверху корою і все. Поки мох вологий, я, може, дня два поливати не буду. Корінчики там лежать на вологому мосі. Так що, поки не просохне мох. Потім полью, розбавлю циркончика. А зверху можна присипати кокочіпсами. Чуть не збила. Так от. Трошечки. От і вся посадочка. Так от легенько, повітряно, всі корінчики видно. Там зріз підсохне за ці пару днів. І все буде добре. Вот. Така вийшла розділення з пересадочкою. Все. І пеньочок. Ну, думаю, десь може і видасть дітку. Треба буде трохи прибрати так моху від. Може, щось і видасть. Все. Дякую всім за увагу. Кому сподобалося, ставте лайки. Чекаємо розвитку нашої орхідейки і чи з'явиться дітка. Все потім покажу. На все добре.